Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний маковий пиріг. У мене в сім'ї всі його просто обожнюють. І для мене це смак дитинства, тому що моя прабабуся готувала його дуже-дуже смачно. І саме тому я теж хочу з вами поділитися цим рецептом. І підписуйтесь на мій канал, далі вас чекає дуже багато смачних та цікавих рецептів.
Для початку нам треба підігріти молоко, щоб воно було тепле, не гаряче. І розчиняємо в молоці 2 чайні ложки сухих дріжджів. Далі туди додаємо борошно, все дуже гарно перемішуємо ложкою, накриваємо рушничком та залишаємо на 30 хвилин, щоб тісто підходило в теплому місці. Після того, як тісто підійшло, додаємо тепле вершкове масло, одне яйце, цукор. Все перемішуємо і додаємо ще борошно. Тепер уже вимішуємо все руками дуже гарно, десь хвилин 10. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 1 годину. Після цього присипаємо мукою поверхню, на якій будемо розкатувати тісто. У мене це силіконовий килимок, він дуже зручний у використанні. Прикладаємо наше тісто.
Воно дуже класно підійшло і приємне на дотик, пухке та м'якеньке. Тепер нам потрібно його дуже гарно розкатати тоненьким шаром, і щоб воно було таким, наче як квадратиком чи прямокутником. Тепер будемо викладати начинку. Я взяла вже таку готову, це з родзинками та з апельсиновою цедрою. Дуже, до речі, мені сподобалось, якщо побачите таку в продажі, беріть, не роздумуючи, вона смачна. Об'єм цієї баночки 400 грамів, і це дуже гарний об'єм, не мало і не багато. Тепер нам потрібно рівномірно розподілити цю масу, але не по всій поверхні, а трошки з краєчку відступаємо для того, щоб начинка не вивалилася з рулета. Після цього я зверху ще посипаю трошки корицею, бо я її дуже люблю у випічці. І тепер акуратно загортаємо все у рулет. Бока нам треба теж гарненько так загорнути всерединку чи під низ, щоб начинка не вивалилася. Викладаємо на пергамент швом вниз і змащуємо рулетик яєчним жовтком для того, щоб дуже був гарний колір, коли буде випікатися. Ставимо в духовку на 170 градусів на 30 хвилин. Ось такий гарний рулет у нас вийшов. Після того, як він повністю охолонув, ми його нарізаємо. Тісто таке повітряне, як пух. Я вам дуже рекомендую зробити по цьому рецепту, бо це щось неймовірно смачне.